Досі тягнете свою вузьку складку таким чином? Давайте допоможу їй полегшити і розібратися з цим. Ми складаємося в складці за рахунок кульшових суглобів, за рахунок нахилу тазу вперед. Це таз нахилений назад, це таз нахилений вперед. Щоб нахилитися вперед, полегшіть собі, згинаючи коліночки. Стопи скорочені, нахилили таз вперед і потягнулися. Як це, якщо це теж важко, скористайтесь, будь ласка, блоком або подушечкою. Також тут знаходите положення тазу, нахил назад, нам потрібно вперед, призігнули колінка і з видихом опустилися животом до стегон і продихайте, так розслабляючи своє обличчя. Після того, як ви навчилися правильно складатися в кульшовому суглобі, для вузької складки необхідно розтягнути задню поверхню ноги. Я скористаюся гамаком, ви можете скористатися будь-якою поверхнею. З видихом я опускаюся вниз, кладучи живіт на стегна, розтягуючи себе вперед, розслабляю обличчя. Варіація для тих, кому боляче і неприємно, з рівною спинкою продихати так, або ж призігнути коліно і також опускатися животом до стегна з видихом. Бажаю вам успіхів у цій складці, більше вправ на моїх тренуваннях.